Ну що, це нарешті сталося. Мій перший круїз. Мені чомусь здавалося, що круїз – це для дуже заможних людей, і нам, середньому класу, це не дуже доступно. Була Чорна п'ятниця, я подивилася, був великий розпродаж у компанії МСК, і були круїзи, що стартували від 250 євро за восьмиденну подорож. Тож це був зовсім новий досвід для мене, і я вирішила купити цей круїз. Зараз вам розкажу, покажу. По-перше, я чомусь не змогла самостійно купити цей круїз, бо коли ти писав, що ти з України, воно прям блокувало. Але я просто в інстаграмі знайшла круїзного агента, і він мені і моїй подружці оформив цю подорож. І за послугу взяв буквально там 15-20 євро. Це не був наш головняк, тому нам було окей. Тож цей круїз нам обійшовся, він коштував 280 євро, але плюс чайові та плюс портові збори і плюс комісія, вийшло щось там 415 євро, 430 євро. А тут на фоні в мене <laughs> собака храпить. Вибачте, якщо будуть якісь такі звуки. Тож наш круїз стартував з Риму. Наступна його зупинка була в Ліворно і поруч Піза. Наступна зупинка була Марсель, потім Пальма-де-Майорка, Валенсія, Сардинія, і ми повернулись також в Рим. В Рим ми прилетіли за день до подорожі, щоб, не дай Бог, не запізнитися, і ще день провели в Римі.
Маршрут був класичний: Колізей, Пантеон, Ватикан, смачна піца і трошечки просека. І ось цей день настав. Значить, в Римі ми сіли на потяг і доїхали до порту Риму. Там ви виходите і або на таксі їдете в круїзний термінал, або десь хвилин 15 ми були з рюкзаками, і йдете до зупинки шаттл-басу, який безкоштовно вас довезе на реєстрації, вас вже чекають, про вас все знають, ви показуєте свій квиточок, який ви отримали на електронну пошту від свого агента. Ось вас фотографують, і ви отримаєте ось такий документ, який є і вашим на час круїзу паспортом, і кредитною карткою, і ключиком в вашу каюту. І все. Ну, welcome! Вас чекають на круїзному кораблі Orchestra! Сам лайнер Orchestra, він не дуже новий, він 2007 року. Ну, як для мене була вперше, то для мене прям був дуже ок, бо були басейни, були джакузі, шикарний зал, де проходять концерти і всякі там ентертейменти, шоу і так далі. Дуже багато барів, звичайно, декілька ресторанів. Буфет працює майже 24 години на добу. Коротше, що кльового, ви проводите свій час на борту. Це майже, ну, Єгипет, по повний all-inclusive, окрім дрінків, окрім напитків, це, ну, треба сплачувати додатково, і пляшечка пива 0,3 коштує 9 євро, але мені б вистачало те, що входило в безкоштовний пакет, точніше в наш пакет, який був. Це водичка, чай і якісь там ще. Відразу скажу, що ми брали найдешевший варіант, тобто в нас була каюта без вікна, вона у нас була внутрішня, але чесно, ну, ніякого дискомфорту ми не відчули, при тому, що я, ну, такий легкий клаустрофоб. Тобто вона була доволі світла, доволі приємна. З віконцем коштувала на людину на 150 євро дорожче. Так як ми не були майже в цій каюті, то я навіть наступного разу буду з задоволенням брати внутрішню каюту, зекономлю, а там куплю якісь прикольчики за кордоні краще. Але найголовніше, що мені було потрібно в цій подорожі, це, звичайно, ці нові міста. Ну, не всі вже нові, але мені здавалося, що з цього ракурсу вони будуть по-іншому виглядати. Тож перша точка Піза з її знаменитою цією башенкою, яка нахилилася. Але я вам скажу так, наперед забігаючи, що навіть це настільки красивий цей храмовий комплекс, що навіть якщо башня не стояла під таким кутом, мені все одно дуже сподобалось. Ввечері ми повернулися знову на лайнер. В нас була шикарна вечеря в ресторані. Можна харчуватися в буфеті, але можна і в декількох ресторанах. Там вам приносять меню, офіціанти, у вас є вибір з 5 блюд на стартери, на друге і на десертики. Потім шоу-програма, потім теж кучу якісь, ну, наприклад, уроків з танців.
Energía, power, vitamina, pronti, listo, ready, dice. Papá. Vamos. No more power. Vitamina. Energía.
Наступного ранку ми встали раніше, поснідали десь о 6 і вже о 8 зійшли на берег Марселю. А спочатку мені здалося, що це прям чисто таке портове місто, Але потім пройшлися ми всередину міста, знову shuttle bus нас підвіз до безкоштовно. Дуже класно, як тут зараз кажуть, вайб, дуже творчі, багато такої свободи. Піднялися, сама класна ця штука – це собор Нотр-Дам-де-Гарде. І з нього відкривається вид на все місто і поруч гори, і навіть на воді видно замок Іф. Погуляли теж десь 6 годин і швиденько побіжали на круїзний лайнер. З приводу екскурсії, ви можете купувати екскурсії на борту лайнера, але це буде коштувати десь від 100 євро за людину. Наступна була Пальма-де-Майорка. На жаль, був дуже сильний дощ, довелося купити парасолечку і ходити з нею на всіх фотках. Я, на жаль, була з цим зонтом. Дуже мало знімала відео, бо лило просто страшне, і ми постійно заходили в якісь чи магазини, чи кафешки, щоб просто вберегтись від цього. Але, звичайно, ми обійшли більш-менш такі знаменні пам'ятки.
Дуже сонячно. П'ємо сангрію, загораємо. Майорка, господа.
І знову ввечері була шикарна вечеря, знову шоу з артистами.
You know that I want you, and you know that I need you. I want it bad, your bad romance.
Наступним містом вже була Іспанія, Валенсія. Я не була в Валенсії. Дуже цікаве місто з великою кількістю храмів і соборів. До речі, в Центральному кафедральному соборі знаходиться Чаша, з якої пив Ісус під час Тайної вечері. Трошки погуляла по центру, зайшла на фабрику шовку, на центральний ринок і пішла в дуже цікаве місто, воно так і називається – місто мистецтв та наук. Воно виглядає дуже футуристично, там є декілька музеїв, планетарій, океанографічний парк, навколо все оточено дуже чудовим парком. Загугліть, це дуже круте місто.
Y alabarte debidamente en esta celebración en memoria.
Pere Comte va iniciar la construcció en 1498.
Потім знову на кораблі. Наступного ранку в нас цілий день в морі, бо пливемо ми на Сардинію. І в цей день вже всі по максимуму намагаються використати всі привілегії того, що ви пливете на круїзному лайнері. Трошечки шкода часу, бо хотілося його використати для якогось нового міста. Але в тому той прикол круїзів, що ви і відпочиваєте, і водночасно долаєте якусь відстань, і вранці ви знову в новому місті.
І остання наша точка — це була Сардинія. Було не так тепло, але дуже сонячно. Сардинія сподобалась своїм спокоєм, всі на дуже такому розслабоні. Ми прийняли цей настрій і ледве не запізнилися на корабель. Чомусь я подумала, що він відпливає о 19-й, а він відпливав о 17-й, тобто ми якось просто захотіли поїсти і пішли раніше. Погуляли, подивилися, купили якісь у антикварній крамничці якусь штучку на згадку. А ввечері вже був такий більш урочисте шоу, більш урочиста вечеря, на сцену вийшов капітан.
Let me wish you all a wonderful evening. Thank you.
Did the full 180, crazy.
Вранці ми були вже в порту Рима. А для того, щоб вийти з корабля, вас випустили. Вам потрібно, щоб на вашій картці на цей не було ніяких боргів, був нульовий баланс, і тільки тоді ви можете покинути цей корабель. Подорожуйте, дуже-дуже сподобалось. І шукайте якісь недорогі варіанти, і це буде прям дуже-дуже крута ваша подорож, я вам гарантую. Все, пока, подорожуйте!